Зібрати кошти на тепловізор Сашко Орляк попросив свою матір за кілька днів до загибелі. Вона розповідає, гроші знайшли швидко, однак отримати прилад боєць так і не встиг. Тому тепловізор вирішили передати його побратимам.
Коли Сашко ще служив, коли перебував на фронті, і в передостанній тиждень свого життя в одній з дуже коротких телефонних розмов він сказав: "Мама, нам потрібен тепловізор". Більше він говорити не міг, тому що не було зв'язку. Я усвідомлювала, що це дуже велика сума, що мені одній її не підняти. Бог розпорядився так, що я прийшла на нараду керівників навчальних закладів, і мене підтримали. Підтримала вся освіта, і протягом 2 днів нам вдалося зібрати необхідну суму. Сталося так, що купляла я тепловізор вже коли Сашка не було в живих.
До збору коштів долучилися садочки, школи, батьки, підприємці та волонтери. Зібрали суму немалу – близько 70 тисяч гривень. І таким чином змогли виконати прохання Сашка. Координаційна група освітянських закладів, кажуть її представники, збирає допомогу та щотижня з вересня минулого року відправляє її нашим бійцям.
Працюємо уже з тих пір, з вересня, просто координуючи волонтерську роботу освітніх закладів. До кінця перемоги працювати, допомагати тим, хто на фронті. Ми так і будемо далі працювати. Це за власним бажанням.
Днями, каже Галина Ярема, відправлять для бійців черговий вантаж. Збирали його спільними силами всі освітні заклади міста. Однак, зізнаються, додаткова підтримка небайдужих була б не зайвою. Всі бажаючі допомогти можуть приносити речі та їжу для вояків у четверту школу.